Я не пішов, я поруч з тобою. Можливо, ти не можеш доторкнутися до мене, як раніше, але ти можеш мене відчувати. Я у твоїх спогадах, я у тиші твоїх зітхань, я у рисах обличчя тих, хто з'явився на цей світ. Я тут, просто повір мені, я поруч. Не шукай мене далеко, я поруч. Я тримаю тебе, коли тобі здається, що ти от-от впадеш під тягарем проблем. Я ніжно торкаюся твого серця, коли тебе болить. Я знаю, ти також мене відчуваєш. Я поряд. Неможливо роз'єднати те, що живе у серці. Неможливо зруйнувати почуття. Я оберігаю тебе, захищаю, попереджаю, направляю на правильний шлях. Я не покинув тебе. Колись ми обов'язково зустрінемося і знову будемо разом. Я буду з тобою до останнього, просто повір мені, бо помирають тільки ті, кого забувають.